Всім добрий день з Одеси. Свято-Троїцький собор на вулиці Європейська. Всім добрий ранок із Одеси. Дивіться, майже нікого немає. Всі відпочивають, а вечором буде тусовочка біля ялиночки. А ми вийшли прогулятись. Йдемо на привоз. Дивіться, які споруди старинні, будиночки. Подивіться, які балкончики. Там навіть лавочки, столики. Виносять, сидять, відпочивають. Шикарна Одеса. Вчора такі хвилі були. Сьогодні ми на морі ще не були. Пізніше підемо, провіримо. Це все ми гуляємо по вулиці Європейська. Машини ставлять на пішохідній. Автобуси туристичні, маршрутки. О, автобус поїхав в Кишинау, на Кишиньов.
Привіт, кицюня! Добрий ранок! Як тобі сьогодні спалося? Добре? Спала добре. Вона мені відповіла, все в неї добре. І ось подивіться, який будиночок старинний. Ось ми підійшли до гіпермаркета. Острів, торговий центр, Вайкікі, Сільпо. Генератори, світла немає. Ринок Привоз. Дивіться, які квіточки гарнесенькі, трояндочки. Він знаходиться навпроти торгового центру «Острів». Там і Сінсей, Де-факто, Колінс, Фокстрот. І ось вхід в ринок Привоз. Пішли? Подивимося, що є. Одяг є, кофточки, дубльоночки, кофточки по триста гривень, шубки. Дивіться, яке все блискуче, гарне. Дві тисячі кофточка ось така. Шубка чотири тисячі. Чотири шістсот шубка. Дивіться, які гарні платічка. Кофточки п'ятсот гривень. Штани шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, лосіни чотириста п'ятдесят. Ось така, такі штани тисячу гривень. Дивіться, які курточки класні. Обалдеть. На флісі. Що це? вісім чотириста ось такі курточки. Халати, носочки.
Вау, яка гарна. А теж десь вісім. Ось така дві тисячі шістсот. Ось така шубка чотири тисячі шістсот гарна. Сумочки тисяча сто дев'яносто п'ять. Дивіться, все, що хочеш є. Ось така взуття тисяча сімсот. Кросівочки тисяча триста. О, і ось ми прийшли. Овочі, фрукти, яблука тридцять п'ять гривень. Дивіться, які гарнесенькі яблучка. Помела сімдесят гривень. Сливки. Сливки. Дивіться, солодкі мандарини п'ятдесят гривень, яблучка тридцять гривень. Ого, який він великий привоз. За кілограм апельсини сто гривень, мандаринки вісімдесят гривень, хурма вісімдесят гривень. Дивіться, грушки сто гривень, мандарини солодкі. Що хочеш є, все таке гарне, редисочка сімдесят гривень. Клас, який великий риночок. Його й не обійдеш. Яблучка п'ятдесят, шістдесят, грушки сто двадцять, хурма сто десять гривень, ківі сто п'ятдесят гривень. Боже, скільки всього. Капусточка двадцять гривень, тридцять гривень, перчик шістдесят гривень, синенький сто п'ятдесят гривень, бурячок сорок гривень, морква п'ятдесят гривень, цибулька сорок гривень, картопля тридцять гривень, рибка, рибка. Дивіться, шістсот п'ятдесят гривень креветочки, горіхи сто гривень. Боже, скільки всього, дуже багато. Тут гулять, не перегулять. Картопля тридцять гривень. Ось я вам показую ціни, дивіться. Помідори сто шістдесят гривень, капуста тридцять п'ять, капуста синя сорок гривень, цвітна п'ятдесят, тридцять п'ять, цибуля тридцять гривень.
Боже мій, скільки всього. Цвітна двадцять гривень, така капусточка молоденька тридцять гривень, мандарини шістдесят гривень, чорний банан двадцять гривень, гранат, гранат вісімдесят, так, хурма сто гривень, сімдесят гривень хурма. Боже, скільки всього, скільки всього. Ходить, не переходить. Так, а там далі речі. Давайте ще сюди пройдемось. Мандарини сто гривень. Шикарний риночок вообще. Дуже великий. Що хочете є. Сьогодні субота, третє січня, двадцять шостий рік. Вино. Дивіться. Соки, вино, м'яско. Обстановочка класна. Морська. <laughs> Так, тут банани сто гривень за кілограм, хурма сто шістдесят, двісті, сто. Так, дивіться ціни. Лимони сто двадцять, грейпфрути сто за кілограм, чорні банани тридцять гривень. І косметика. Мандарини сорок гривень, тридцять гривень. Помідорчики сто шістдесят гривень. Боже, як все пахне, пахне, наче за кордоном десь. Яка краса. Зайці, кури, дивіться, м'яско. Там далі одяг. Мандариночки шістдесят п'ять, гранат сто двадцять. Де щось кричить? А що воно кричить? Щось кричить, щось печить. А, це собачка. Я думаю, що воно кричить? Віники. Кому треба віники? Так. Давайте сюди пройдемось, в цю сторону.
Рушники по двадцять гривень, по п'ятнадцять гривень. Клійоночки. О, булочки смачненькі, пахучі. Так, там далі посуд, капці. Ось такий світерочок двісті гривень. Різні капці п'ятсот дев'яносто п'ять, п'ятсот гривень. Там далі посуд. Боже, який великий риночок. Куди далі нам іти? Там вихід, мабуть. Ну, пішли, подивимось, що далі. Угу. Тут теж, дивіться, які прикольні. триста п'ятдесят, п'ятсот, двісті п'ятдесят угі. Цукерочки, собачки одеські. Дивіться, яка краса. Новий привоз, торговий центр. Вау, просто вау. Фруктовий пасаж на привозі. Дивіться зараз, в якому він стані. О Боже, тут був приліт. І конкретний. Боже, гляньте. Оце да. Генератори. В Одесі світла немає. Рибна планета. Дивіться, кальмари триста шістдесят гривень. п'ятсот, а, триста шістдесят, чотириста сімдесят п'ять креветочки. Ой, що я сказала кальмари? То ж креветочка королевська. Я вибачаюсь, креветочка. Морський коктейль двісті десять, мідія триста п'ятдесят. Рибка. Рибка. Дивіться, камбала двісті сімдесят п'ять, бички двісті шістдесят. Ось дивіться, така велика рибка сто п'ять гривень. Хребти сьомги. Ось така рибка. Щука двісті двадцять, горбуша триста шістдесят п'ять.
Ось такі ціни. Форель сімдесят п'ять. Дивіться, чотириста п'ятдесят хвостики, хвостики, хвости шістсот п'ятдесят. І ось така червона рибка. п'ятдесят гривень ось такий набір. Ага, дев'яносто вісім гривень набор рибки. Угу. Сіль сто сімдесят, хамса двісті п'ятдесят, солона рибка. Це ціни на яйця в Одесі дев'яносто п'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять і п'ятдесят гривень. Дивіться, раки, мідії двісті гривень. Раки по тисячу гривень. Раки і тисяча гривень, і тисяча двісті, і тисяча триста гривень. Грушки шістдесят, яблучка тридцять п'ять, гранат сто п'ятдесят за кілограм. Ой, дивіться, які штанці блискучі. Так. Соління сто вісімдесят, сто двадцять огірочки. Колготки термо триста п'ятдесят гривень. Показую вам в реальному часі. третє січня, двадцять шостий рік. Субота. Ой, які аромати пахне. Пряностями. Пряностями пахне піца, хачапурі, грушки, ківі сто тридцять, лимон сто двадцять гривень, бананчики шістдесят гривень, виноград сімдесят гривень, горішки триста двадцять, хурма двісті п'ятдесят за кілограм, цвітна капуста шістдесят, двадцять п'ять, сорок гривень, мандаринки, лимончики. Так, огірочки сто п'ятдесят гривень за кілограм, шампіньйони сто десять гривень, носочки. Ось така обстановочка. Картопля за кілограм двадцять п'ять гривень, капусточка двадцять п'ять гривень, цвітна капусточка тридцять гривень, помідорчики сто шістдесят гривень, хурма сто тридцять гривень.
І в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, і в колисці.
Лепешки горячие.
Над вертепом звізда ясна, коли світ осіяла, а стожки з ягнятком перед тим дитятком на колінця упадають, царя Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, дома господарю і його родині,
Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Мира і багатства.
Дякуємо, дякуємо.
Багатства ми не хочемо, хочемо миру і здоров'я.
Сію вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Дякуємо.
І в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, і в колисці.
Мисці, Дякуємо.
У кого хто, да, у кого онуки.
Дякуємо. Цукерочки по двісті тридцять гривень. Дивіться, скільки людей. Дивіться, куди ми вийшли. Кросівочки дев'ятсот гривень, тисяча гривень. Бачите? Перчик двісті двадцять гривень, помідори сто десять гривень, морква двадцять гривень, цибулька п'ятнадцять, капуста пекінська двадцять п'ять, синя тридцять п'ять і картопля двадцять гривень.